Розпаковка флісочки в даному лоті вісім кілограмчиків флісу суто першого сорту. Ціна чотири євро за кілограм. Але так як зараз у нас діють знижечки в Євроманії до Чорної п'ятниці, ціна три з половиною євро за кілограмчик. Так, починаємо розпаковочку. З такої голубенької флісочки. Дуже-дуже вона теплесенька і дуже м'ягенька. Розмір пише ікс ель. Ось така моделічка. І так, наступна у нас ось така моделька. Вона дуже-дуже м'ягесенька. Розмір, зараз вам скажу, пише S. Дуже такий класний нейтральний колір. Наступна коричневого плану, без рукавочка, але з капішончиком. Дуже цікавий колір, серединка дуже-дуже м'ягесенька. І так, наступна флісочка ось такого плану. Серединка теплесенька, як бачите, і вона дуже-дуже тепла. Розмір емочка, здається, тому що розмір я там не знайшла. І так, наступна флісочка – це без рукавочка. Всередині у нас іде підкладочка, тому е, розмір великий два ікс ель. І так, наступна яскравого кольору флісочка ось такого плану. Розмір маленький, пише сороковий. І так, наступна. Ось така дуже теплесенька фліска. Дуже вона м'ягесенька. Ось така вона всередині йде. Розмір не пише, на жаль, але мені здається, це є елічка. І так, в даному лоті вісім кілограмчиків флісочки. Розміри йдуть міксом. Наступна ось таке флісове пальтішко. Розмір, зараз вам скажу, пише емочка. Дуже прикольна моделька. І так, наступна свого роду флісовий тедік, ось така кофтиночка. Вона йде на замочку. Розмір зараз поглянемо. Розмір сорок чотири сорок шість. І так, наступна ось така моделічка. Вона дуже теплесенька всередині, самі погляньте, і розмір сорок вісім. І так, як бачите, на вісім кілограмчиків виходить доволі багато флісу. Одиниць товару виходить багато. Це у нас наступна моделечка розміру М. І так, ціна за кілограм зараз всього три з половиною євро. Наступна доволі цікава моделька. Має в собі вшиті плечики, розмір ікс ель. Ось такого плану. І так, наступна. Ой, дуже класний колір. Також всередині є підкладочка, тому вона може бути як за флісову курточку. Теплесенька, розмір сорок сорок два. Наступна.
Також пухнаста, ось така безрукавочка з вушками. Тут така вставочка, дуже-дуже цікава моделічка. Розмір пише S. Нагадую, в даному лоті цілих вісім кілограмчиків флісу першого сорту. Наступна ось така моделічка. Розмір, на жаль, не пише, але мені здається, що тут елічка. І так, наступне щось також дуже-дуже м'ягесеньке. Ось така тунічка, дуже теплесенька. Так, кишенька вилізла, зараз ми її заправимо. Ось така моделічка з капюшончиком. Розмір пише ікс ель. Нагадую, в даному лоті вісім кілограмчиків флісу суто першого сорту. Ціна за кілограм три з половиною євро. Наступна моделічка ось такого плану. Як бачите, дуже прикольний колір, нейтральний, елічка. І так, ще одна. Тут уже розмір доволі великий і вона дуже-дуже теплезна. Стягується воротничок. Розмір зараз з вами глянемо. Пише L, але, як бачите, вона доволі-доволі велика. І так, остання в даному лоті ось така фліска з капюшончиком такого пісочного кольору. Розмір зараз я вам скажу. Розмір емочка. І так, нагадую, це була розпаковочка флісу. Тут у нас суто перший сорт. Ціна за кілограм три з половиною євро.